Віл, як побачив цей дім у застосунку, подумав, що озеро бажань – це ефемізм.
Я подумав, що так назвали, бо в цю віддалену місцину усі їдуть, щоб по...
Ой, замовкни.
Слухай, я думав так само.
Ми генії.
Типові мужики.
Ви любите грати в ігри? Куди б ви не пішли, кого б не зустріли, усі ведуть свою гру.
Ми забронювали цей дім на вихідні.
Здається, ми також забронювали.
Ми збиралися побути наодинці, а натомість тут пара лівих. Вона нічого.
Та він теж. І ти гарнюня.
Сприймай це як можливість довести, що кохаєш, поки вихідні не скінчились. Та як поїдеш зараз, то деяких речей про нас із тобою ти ніколи не дізнаєшся.
Таке враження, що нас сюди заманили.
Кохання дуже нагадує гру в шахи. Хочеш знати, що буде, як програєш?
Озеро бажань. Лише в кіно з дев'ятого жовтня.